Так, вітання, друзі. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про те, як краще і правильніше получити <laughs> нашу заслужену нагороду. Взагалі-то е, зараз ВГ з п'ятого числа роздає е, нашу <laughs> так звану нагороду. Ну, це не двісті сімдесят дев'ять раній, але теж нічого. На цій п'ятій п'ятирівневій машині ми маємо нагибати. І давайте подивимося, що я маю на увазі. Нам даються жетони, за які ми повинні получати наші нагороди. І щоб, як то кажуть, не зафейлити. У нас є чотирнадцять жетонів. Ми маємо з цих чотирнадцяти жетонів вибрати саме потрібне взагалі нам. Тобто, що мається на увазі? Це має бути в пріоритеті обладнання бонове. Далі має йти в пріоритеті трофейне обладнання. І далі вже має, так кажуть, іти от стилі такі собі. Вони дуже гарно поділили це. І резервики. З резервів я би тільки виділив, ну, то, що мені потрібно, це є. Ось це от компоненти, і це є на валютку. Бони, типу, таке, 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 таке. Типу, непогано, але таке. Отже, що мені треба? Ем, так як я... Угу, тут от нагородка є, так як я навіть сильно не знаю, що мені треба. Мені треба або ось це, або ось це. Щось одне з двох. А ми зараз перевіримо, що мені треба. Так, в нас є ось це от, я не знаю навіть звідки воно появилося. Таке є. Ми зараз просто по машинах почекаємо, що нам трофейне. Скільки в нас взагалі їх є? Тут вісім є. Оптик одна. Таких є три. Таких є чотири. Ну, скоріш за все, оптику на якусь мантікорку. Чи тому щось подібне. ем бе буде рішати.
Ну, особисто це мені потрібно. А вам не знаю. Хоча досилателі теж тринадцять секунд, якби непогано виглядає. Але не знаю, мантікори — це дуже складний клас техніки. На ній я часто катати не буду. Можливо, це таке, як то кажуть, рішення буде неоднозначне. Тому, напевно, виберемо е, умовно якийсь досилач. Просто на халяву, просто, типа. У нас залишається їх сім. Що буду я далі вибирати? Пам-пам-пам-пам-пам. Підвищення рухливості. А, це зразу Т три, слухайте. О. Ну тут турбінка must have, ні? Компонент е, живучості. Таке враження так собі виглядає. <laughs> Ну це от, та, це от ніхто не бере, це, бо воно абсолютно швидкість зведення, розкид під час руху. Цього майже ніхто не бере. Ну, тут, да, турбінка Т три. Це дуже-дуже потужно. Потужність двигуна, це є швидкість вперед, швидкість назад, розкиди. Це ось це дуже потужно. Це, я би сказав, навіть краще, ніж бонове. Так, і в нас залишається два. Два, да? Зовнішні вигляди тут. Ну, а який сенс брати на С С? Ой, на С С, на цього. Стильок такий собі, якщо чесно. Ем, пам-пам-пам. Так, ми будемо брати, ми будемо брати. чотириста компонентів і бони. Ну, слухайте, тисячу бонів. Це, це дофіга. триста тисяч кредитів за один. <laughs> Nice bite. Ну, по факту, цього мені насипало, а от бони і ось це от компоненти, це дуже важко їх фармити. Ну, все-таки за бони в мене більше можливості щось купляти. Так що, да.
Так що ми витратимо останнє, що точно мені треба, це і бони. Так, і що ми за це получили? Ми получили просто тонну всього. Ми получили танчикс, ми получили три тисячі бонів. Ще плюс е, тисячу зверху я собі накинув. Ми получили преміум аккаунт, півтори тисячі, півтори ляма срібла, плюс мені ще там оцей, ця скринька випала. Що тиждень вона, виходить. Так, посібники, це мені не цікаво. ікс п'ять, ікс п'ять двадцять, це потужно. Зараз будемо прокачувати вісьмірку. І все. Так що, якщо ви хочете максимально правильно получати профіт з вашої нагороди, робіть це саме так. І всім дякую за перегляд, всім до зустрічі.